Друзі, перші про головне поїхали. Пробудити українство для перемоги. Кумирство – це не про Україну, пише очільник бойового братерства прокурора Жебрівський, далі мовою оригіналу автора. Кожного дня перед роботою я проходжу близько 5 кілометрів. У цей час гортаю соціальні мережі, аналізую, що пишуть і як українці розділилися у своїх подібних уподобаннях за своїх кумирів за попередню добу. Поки все за класикою, якщо свій – це розвідник, а якщо чужий – це шпигун. Ті, хто обрали своїм кумиром сонцесяйного, він же БОНЕВТІК, він же лідер усіх часів, він же другий Черчилль тощо. Виправдовують чим завгодно бездіяльність, мародерство, зрадництво нинішньої влади, чергові сотні заклитих мільярдів у Міноборони. Інші виправдовують фото з підрахунками відомої людини, наступні співають осанну із хвалом, пишуть про фото з Ганною Герман, пробивши її пропаганду регіонів, що призвела злочинця до влади. Інші славлять опозицію, яка, будучи при владі, втратила шанс дбати про країну по-новому. І, звичайно, кожен демонструє завзятість у прокльонах і обзиваннях чужого кумира. Хтось із великих сказав: «Зупиніть землю, я зійду». Українцям завжди хтось подобається відчайдушності і симпатією, можна одружитися чи вийти заміж або повісити як портрети з рушниками, але зараз в Україні лютує війна і немає розуміння долі ані України. Ми платимо найвищу ціну за кожен день життя, тому мусимо питати себе, що насправді пропонують кумири для перемоги, чи є реальність у їхніх вчинках і словах, чи вони як добре снодійне на ніч потрібні, але швидкоплинні, чи пропонують справді шляхи з руїни, чи навпаки трофять фальшиві сподівання та дешеву інтригу для власного комфорту. Нам варто частіше запитувати себе, чи розумні та думаючи, чи частіше діємо зі страху доби та негайних людських потреб, варто свідомо запитувати і про кумирів, що вони роблять і пропонують, чи це шлях до нашої сили і перемоги. Тому перед щоденною працею прошу у небес пробудіть українців, давайте осмислимо, чи є у нас інша батьківщина і інша земля, чи готові ми сприйняти спосіб життя інших націй та спорожнити свою країну, чи то через окупацію, чи через імміграцію. Бо також, якщо перше – це надія на кумирів, то саме це і є стежка до такого вибору. Переконаний, що для здобуття перемоги потрібні не фоточки опозиційності чи відосики стратегічності, потрібна політика духу і шляху до перемоги. Бо то ферми одразу ганьблять усе, що не від їхнього годувальника, що ти критикуєш, а що натомість пропонуєш. Тому одразу, щоб вони не сміли, повторю, щоб на тому, чому стоїмо на перший рік, бо це не про вибори, а про українців та наш шлях до перемоги. Пропоную 7 кроків досягнення перемоги. Перше – наведення ладу в судах. Без справедливого суду немає справедливості, немає прав людини, немає українського способу життя. Друге – перезавантаження правоохоронних органів без компрометарних, компетентних і жертовних правоохоронних органів не буде порядку у державі, в бюджеті, у стосунках людей із владою. Третє – створення можливості для економіки. Без економіки, без робочих місць та податків неможливе існування суверенної незалежної держави та славетного війська. Четверте – нова національна безпека та переформатування структур її забезпечення. Потрібні нові компетентні і мотивовані сили оборони, ефективний та інноваційний військово-промисловий комплекс і організована їхня взаємодія. П'ята – освіта і охорона здоров'я. Сьогоднішні університети – це шлях до деосвітизації українців, це знущання над викладачами і зневага до майбутнього студентів. Наприклад, Китай, утвердивши на освіту нації пріоритетом, за два покоління наздогнав США, а без здорової нації все інше похідне. Здоров'я нації не привілей заможних, а обов'язок держави перед кожним українцем. Шоста – культура та захист українського інформаційного простору, формування українського способу життя, що базується на архетипі вольності, можливостей, заможності. Право на щастя у своїй країні, просування цих основ у культурі, внутрішній політиці, економіці, справедливому судочинстві. Без цього українська нація стане знеособленою, космополітичною, розмитою до безправ'я. Сьома – екологія, якість життя у сільських територіях. Без українського села як фундаменту української ідентичності країна ризикує знелюдніти. На землі багато країн, де є кілька мегаполісів і безлюдні простори. Так не повинно бути у нашій благословенній країні. Екологія – наш стосунок із планетою і природою, невід'ємна частина нашого способу життя ще з прадавніх часів. Це запорука здоров'я, ведення бізнесу і взагалі життя. Це наша відповідальність перед нащадками. На наш погляд, це є шляхом до перемоги та до добудови української України. І ті, хто думає, що своє сьогодення і життя нащадків, наші партнери, разом ми збудуємо омріяну українську Україну, працюємо, переможемо. Який урок маємо для нашого сьогодення? По-перше, не можна допускати повторення Мюнхена в процесі дипломатичного врегулювання в Україні. Якщо зараз винагородити агресора легалізацією його захворювань, це лише заохотить Росію до нових нападів на сусідів та політичного проникнення в Європу. А зараз і так усе менше тих, хто вважає НАТО 100% запобіжником від експансії Кремля. По-друге, треба скористатися можливістю і дотиснути Московію, поклавши край імперії варварів, яка століттями знесла загрозу європейській, ширше західній цивілізації. Росія воює на межі можливостей. Відповідна аналітика вже не раз з'являлася у західних ЗМІ. Колективний Захід має важелі, щоб тиснути на РФ, уникаючи військової експансії Заходу, насамперед США, слід позбутися шкідливих ілюзій, зокрема, що РФ важливо зберегти, щоб використовувати її проти Китаю, але якщо Захід не зможе залучити її на свій бік, тоді умови нової Ялти диктуватимуть Китай і Росія. Слід відкинути страх дезінфільтрації РФ та неконтрольованого поширення ядерної зброї. Частини радянського ядерного арсеналу, що залишилися на території РФ, можна буде обміняти на їжу, інвестиції та гарантії безпеки. Фактичним підтвердженням таких гарантій для нових суб'єктів на території РФ буде безпосереднє втручання Заходу на боці України, а розпад РФ стане видимим покаранням на агресію. Навпаки, не заступившися на Україну, Захід лише спростить розповсюдження ядерної зброї. Росія вже сьогодні в обмін на мілітарну і ресурсну підтримку віддає ядерні технології диктаторам Ірану та КНДР. А є й заможні країни Туреччина, Південна Корея, Саудівська Аравія, які дедалі більше переконують, найкращий спосіб гарантування безпеки та суверенітету – це наявність власної ядерної зброї. Про це Україна повинна говорити на усіх міжнародних майданчиках. Крім того, замість міжнародних щосили намагатися улестити Трампа, у тому числі ціною публічного поливання брудом демократів США та руйнування двопартійної підтримки України. Краще сфокусувати зусилля вітчизняної дипломатії на роботі з Брюсселем і європейськими столицями, щоби запобігти угоді між двома мачо за спиною країни. На Банковій, зрештою, треба перестати думати про вибори і почати заради власної безпеки думати про державу. Слід припинити зачистку політичного поля заради абсолютної влади, натомість делегувати повноваження уряду воєнного часу, який візьме на себе відповідальність за наведення ладу в усіх сферах від економіки до правосуддя, до війська та ОПГ. Зокрема, такий уряд зможе розпочати розробку зброї, яка надійно гарантуватиме безпеку України. Працюємо і перемагаємо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.